Ось така кераміка. Зараз будемо крутитися, можливо, щось вискочить. Якщо знаєте по періоду, що це за кераміка, або по культурі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду вельми вдячний. Дивіться, який кусок кераміки. І так, друзі, копав дуже глибоко. І є сигнальчик, хороший сигнальчик. Так, дивіться. Скоріше за все, це сокира. Ось така сокира. І так, друзі, знаєте, що це? Та, друзі, це воно. Це кельт, бачите? І тут бронза. Відкололася трошки. Це бронзовий кельт. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Підписники завжди питають, як шукати місця. От як знайти таке місце, де кельт? От, ну, так, от як знайти от таке місце, щоб мої підписники могли теж знайти таке місце?
Як знайти? Якщо ну, в лісі проскакувала хоч якась бронза того періоду, тоді є велика ймовірність, що ти зможеш щось знайти. Якщо там апріорі нічого ніколи не було, ну то. А так в загальному треба ходити, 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 не зважати ні на що, тому що знахідки випригують в самих таких місцях, що ти не сподіваєшся.
Неважливо, мороз, не мороз, сніг, не сніг.
І в мене ще такий є коментар невеличкий. Не вестися на суперсекретні місця, друзі.
Так, суперсекретних місць немає. Якщо воно суперсекретне, воно вже давно вибите.
Ходити, ну от я...
Ходити, кілометраж, виходи, кількість виходів впливає на кількість знахідок і в різні місця. Не зациклюватись на одному місці.
І копати всі сигнали.
Копати всі сигнали.
Так що, друзі, ось така порада від сьогоднішнього бронзового чоловіка.
Чемпіона.
Спочатку подумав, що це чорне, але так як тут попадалися списи, то я вирішив викопати. І спочатку я не хотів вам навіть знімати, тому що подумав, що це чорна сокира. Ось, вона отак мені показалася, я подумав, що це чорна сокира. Але коли почав рити, бачите, отут кусочок відламався, я зрозумів, що це кельт. Бляха, друзі, кельт. Ось такий кельт. Ось така сокира. Прикиньте, ось такі сокири колись були в наших предків. І глибокий. І це дуже цікаво. І бачите, пін ще не бачить. Це означає що? Це означає, що тут може бути щось цікаве, тому що сигнал кольоровий. Опа.
Так, корінець. Бронза. Так, бронза. Це є бронза. Зараз покажу. Так, де ж вона? Не видно. А вон, бачите? О, так. О, видно, бронза. Це, напевно, але щось тоненьке, бачите? Може бути серп. Але зелений бронза. Супер. Фух. Клас, зараз будемо зараз викопувати. Тримай. Погнали. Так, тепер акуратно. Напевне, серп, серп, серп або спис. Так. А от є. А от він. Тут є втулко. Та, є втулко. Ха, клас. Зніми з цієї сторони, дивись. Зараз візьму паличку. Ось тут тонішку. Тонкішу. Ха-ха. Тепер питання, щоб тільки цілий був. Щоб тільки був цілий. От. Може бути спис. Може бути спис, бо якийсь грубший. Так. Так. Слухайте, ну, в цьому сезоні просто. Та, от він, от. Але ще може бути щось сучасне. Або... Ні, друзі, кельт. Скоріш за все, кельт. Кельт, так, кельт. Що, піднімаємо? Піднімаємо. Кельт, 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 дивіться. Кельт. Кельт. І вушко відломане, ну, але теж було відломане. Ось такий кельт. Слухайте, можете мене привітати ще одним кельтом. Ще один. Зараз почищу і попробую вам показати. Ми беремо протикорозійну таку рідину, наносимо протикорозійну рідину, чекаємо, щоб впиталася, я це роблю декілька слоїв, і після того гарно протираємо і наносимо що? І наносимо полароїд, наносимо мікровіск для того, щоб ми законсервували річ. І після консервації вона залишається довго, не сипеться і просто радує ваше око. Вже от зараз я вставив, ви вже бачите, як він виглядає після чистки. Ось така цікава річ. Натрапили на таке Ельдорадо 2 місяці назад. Десь 2-2,5 місяці назад натрапили на місцину далеко, глибоко в лісі. І вже не знаю, який по рахунку предмет, але, слухайте, це не, ну, якби не передати задоволення, яке ти отримуєш, коли ти вже чітко бачиш, що в ямі є предмет, оцей бажаний, класний, класний предмет. Ось така Бронзова сокира. Бронзова сокира. 2000 років до нашої ери. Габа Голігради була знайдена сьогодні і, в принципі, дуже красота. Не знаю, ну, от така цікава річ. Друзі, хто шукає, той знаходить. І ми знайшли дуже, бачите, можна сказати, долину. Показує і не дуже глибоко. От вона є. Є якийсь предмет і якийсь цікавий предмет. Друзі, скоріш за все, що це бронза. Так. Скоріш за все, що це бронза. Зараз ми обкопаємо легенько. Я можу помилятися, але виглядає як бронза. Так. Так. Ну, не знаю, якась труба може бути, бляха. Може гільза. Але гільза би не мала такої патини. Не рухається ще. Слухайте, цікаво. Ну що, друзі, як ви думаєте, щось античне, щось древнє чи ні? Бо я думаю, що це кельт. От, на мою думку, що це кельт або спис, ну не знаю. Так, є. Фу! Ха-ха-ха! Клас! Клас! Кельт. Зараз хвилинку, друзі, я його попробую трошки почистити і вам покажу. Але це він, і він цілий. І він цілий, друзі. Тут відлупилось. Ох, красота. Виключай. Сьогодні знову пощастило знайти античний предмет, предмет бронзової доби. Ось такий топірець кельт, сокира кельт. Це сокира бронзової доби, третє століття до нашої ери, друзі. Ось така. Має, мабуть, тут має цілий носик. І тут має, бачите, отакі ребра. Почищу, вам покажу. Ну, топірець дуже-дуже цікавий. Ну і загалом дуже люблю такі речі. Це автентичні речі. І можете бачити, дивіться, на горі.
Ось просто на горі. І це не перший предмет, який я знаходжу на горі. І я чув таке повір'я, не знаю, таку історію, що вони приносили, закопували такі речі, бронзові речі, приносячи жертву богам. Ось ми тут знаходили метрів, ну, кілометр звідси знаходили інші предмети, а це вже кілометр, ну точно кілометр. Знайшли ось такий бронзовий предмет, ось такий бронзовий кельт. І що, друзі? Дякую, що слідкуєте. Дякую. Ну це класний предмет, це ну, дуже рідкий предмет. Ми просто натрапили на місце, де вони йдуть. Але насправді ті, хто копає, знають, що цей предмет дуже і дуже рідкісний. Абсолютно рідкісний. Це не є частий предмет, це не є, ну, навіть не динарик і навіть, напевне, ну, це щось дуже рідкісне. І ви можете порадіти разом зі мною, я почищу. Я думаю, що ви насолодитесь красою цього предмету. Не забувайте, друзі, про лайки. Ваші лайки стимулюють мене йти на коп, бляха, знімати, монтувати і робити класний контент, друзі. Тому лайки, коментарі.
А ось вже він почищений. Бачите, яка красота, має такі гарні ребра, грані і ось такий кельт. Цікавий факт, що слово кельт означає слово різець. Ось, і ніякого відношення до племен кельтських немає, друзі. А ще цікавий момент, знаєте, ми звикли говорити Гава, Голігради, а це два населених пункти, Гава, Голігради, і насправді кельти це, ну, ці сокирки це не тільки між цими пунктами були знайдені. Я бачив, спілкувався, люди в Голландії, Франції, в Іспанії викопують абсолютно такі ж за формою і за вагою, і, ну, абсолютно такі ж сокири. Тому я думаю, що це просто знаряддя праці того часу. Ось так от. А ще хочу сказати, хто шукає, той знаходить. А ось така мрія кожного шукача, ось така сокирка. Ну, вони різні, бачите, кожна сокирка з них різна, але по-своєму вони прекрасні. Тому бажаю всім вам знайти ось такі предмети.
А ми рухаємося далі. Так, ми всі чекаємо, всі в очікуванні чуда.
Оце саме більша насолода.
Ну, коли там ти не знаєш, що там.
Давай.
Коли ти якби предвкушаєш.
Та-та-та.
Але передумови, в принципі, всі отак передумови
Давай.
Чуєш, я вже тут боюсь цей.
глибоко.
Та-та-та. Але тут, ну тут. О, тих, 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 тих,
Уже, о, є щось. Є!
Та ні, чекай.
тих.
Та є, вот!
Та во, во.
Вот!
Тихо, тихо, чекай, чекай, чекай.
Бронза! Та не
Тихо, тихо, ти не пальцем не чіпай, не чіпай, ну покажи.
Ні-ні.
калупай.
Де ви бачите бронзу? Я не бачу.
Ну вот, вот.
Я не бачу, то не бронза.
Та як не бронза?
Во, бронза.
Бронза?
Бронза, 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 малесенька, ріднесенька.
Я не бачу бронзи.
Та во, дивися.
Та во, подивись, забери, забери.
І тут якийсь предмет маленький. Во, дивися, во. Вот бронзовий предмет, дивися.
От, подивись. Бачиш?
Во, во бронзовий предмет. Типа, і він
Не бачиш?
Ну, я бачу, але я не
невеликий. І він
Чекай, чекай,
поняв, чи бронза, чи не бронза.
невеликий, дивись. А ні, пішов вниз, пішов вниз.
чекай, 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 чекай.
Так, а ну.
Пішов вниз. Саня, бери ширше, Саня, бери ширше.
Ну, але та, сигнальчик був такий спірний, правильно?
Ні, сигнальчик був дуже чіткий.
Саня, так ширше, бери ширше, Саня, бо то може бути, якщо кельт, воно пішло далі, розумієш?
Але глибокий. Переконаний, що це кельт.
Дивись, патичок. Потикни. О.
Так.
Та, от він кельт.
Нічого, ти потоком все гірше зробиш.
Не зроблю, я тихенько от дивись, чик-чик.
Ні, все, от він видно, друзі, кельт. Отак піднімається кельт.
Ага, і може це розумієш, може, типу, на
На ребрі.
На ребрі.
ребрі, точно, точно,
Так.
Чекай, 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 чекай.
точно. Тому маленький, тип, ну, нам знаєте, що маленький вхід. Так.
Слухайте, блін, третій кельт за місяць, йо-моє.
Є?
Є, є.
Кельт. Кельт!
Кельт!
Кельтик.
Ха-ха!
Повний, йо-моє.
Кельт, трошки надломаний, трошки, але десь, мам, узори має, дивись, походу узори має. Тата, весь з рисочками.
Тихо, тихо, ти не узори, це...
Але риски, має риски.
Так, риски має, ану, на руку.
Рисочки має. Кельток.
Та ні, та що ви, та то не може бути.
Кільтуха! Ось такий кельт. Тут надломаний чуть-чуть, але це...
Во, во, люди, во, дивіться.
<laughs> Ай, вітаємо камрада!
От, бачите?
Та, можна вже збиратися.
А, ні, ми ще хочемо з Олегом.
Ось такий кельт, друзі. Так, стан трошки плачевний, але
Блін, я з твоїм кельтом ніготь зламав, блін.
Ну то все, мушу тобі відплатити.
мусиш віддати кельт пацанам. Як
Половина твоя.
Ну, глибина.
казав Юрко, каже, ти вже скільки викопав, ти вже третій, давай нам. Так, ну що, друзі, клас, цікаво. Цікаво, ну от ви бачили. Я думаю, що я гарно, гарно змонтую.
В прямому ефірі. То все просто лопатка чарівна.
Ви бачили, як воно витягується.
О!
От прям.
До речі, било як монетка маленька мідна.
Бачиш, блін.
Але глибина, ну що ти?
А там глибина, Саня. Ну,
Так, ну що, кельт. Рухаємося далі.
Дивись не по це.
Може нас порадувати зараз.
а це велике?
А вон є.
Що? А ну чекай.
Бронза.
Та?
Так.
А ну чекай, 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 на,
Вважай.
Та точно бронза.
зніми.
Не знаю, що це. У мене ще є підозра, що це може бути патрон.
А та ні, патина якась така.
Але патина вона.
А може кельтик, так як ти хотів?
Зараз будемо по чуть-чуть викопувати і шкрябати. Діставай ножичок. Фу! От. Отут. От кусочок наставився, бачиш? Ну от воно.
Так, бронза.
Який кельт?
Кельт.
Долото!
Вот він.
Бери цей, палку. Бери паличку.
Ну що, Олько, буде кельт чи ні?
О, блін, думаю, що так.
Буде. Буде кельт.
Ну тут ти бачиш, так?
А блін.
Так. Оце любимий вже момент, коли вже знаєш, що там щось є цікаве.
Та невідомо ще.
Ну, та, ну може бути такий облом. Це теж цікаво, знаєш, облом, коли ти вже все.
Ну. А ні, тут глибина велика, да.
Дуже велика.
Так, але щось таке. Ну от воно, от.
Давай помаленьку, потихеньку.
Ну більший предмет, бачиш, от. Бронза, бронза і більший.
Ну. О, а може наконечник?
Тоже варіант. А там також люба бронза, воно
Дивися, дивися. Щоб такий він ще. Бо тут зараз не видно.
Та й пофіг.
Видно, що це кельт.
Та на що ти шкрябаєш?
Правда?
Та не знаю, напевно.
Ну але що, або щось таке, як кельт.
Але бронзове, ну, яка різниця?
Та. На що ти так по ньому валиш?
Давай.
Дурна хай піднімає.
Ні, давай, давай, піднімай. Я ж зараз порчу, блін.
Кельт. Все.
Кельтик.
Кельтик, але якийсь такий кріпкий,
Кельтик.
Кельт.
правда?
Кельт якийсь.
Кельтик, друзі, і так.
Блін, а що ж тут?
Вушко, бачиш, тут вушко, але
Ложку.
А.
дивіться, який матьорий кельт.
Але кельт класний, класний.
Матьорий.
Я бачу, якийсь такий нестандартний.
Ну все, вітаємо!
Матьорий. Друзі, кельтуха.
О, подивись, ще, бачиш, що лишилось.
Кельт.
Круто.
Лишилося сідло від кельта.
Клас.
Крутий, блін.
О.
Від патіна буде така
Така бутилочка.
Друзі.
ядрена, така, ух.
Саня, може бути, що Саня вушко от тут.
Може.
Може бути відломане, напевно, але кельт. Ось, друзі. Неймовірно, неймовірно цікава знахідка. Знову кельт, і ви бачили в прямому ефірі, як ми його викопували. А я не знаю, от чесно не знаю, от пре, просто пре. От кожен коп, він такий якийсь цікавий по-своєму. І, можливо, якщо би не я копав, я би, <laughs> може, навіть і не вірив, що банда отак от лопаше бронзу і різні-різні цікаві речі. Так от, друзі, цікаве відчуття. От коли викопуєш такий предмет, дуже інтересно.
Скажи, що ми вже більше знімати кельти не будемо.
Каже, що вже більше знімати кельти не будуть, бо не цікавий кельт для глядачів.
Що тут таке?
Ти гониш.
Що?
Друзі, це <laughs> кельт! Це кельт! Ти гониш, блін. Ей! Друзі, дивіться. От кельт! Дивіться, кельт. Кельт, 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 кельт. Друзі, кельт повністю, повністю цілий і без втрат. Ще навіть вушко є, бляха. Друзі, це просто, блін, це джекпот. Друзі, кельт. Кельт, от бронза, бачиш? От чуть-чуть відламалося. Кельт, дивись, дивись.
Хто, Марік?
О, малий.
Так, кельт.
Та ні, Марік, то не кельт.
Так кельт.
Та ні, то...
Пацани, кельт, кельт, кельт.
Та ні.
Дивись, дивись, дивись.
Можете намахати пацана.
Отут, от, дивись, бачиш, відламалося. Просто бомба.
Лопатою в'їхав.
Але то не кельт, на що ти його береш?
Це кельт.
А таке, то гарно.
Та бери в карман та й все.
Молодець.
Це просто бомба, слухай.
Новачкам везе. Новачкам везе.
Що, ти лопатою попав по ньому?
Та
Та, зачепив.
Та і без опиту ж.
отут.
Ну, класно, класно.
Та й то добре, що взагалі не розвалив, бля.
Це круто, круто.
З такої ямки. Слухай, а покажи оці штуки.
Ну що, це відео підійшло до кінця, і я хочу всім подякувати, що ви додивилися до цього моменту і з нами пережили ці емоції. А емоції справді були круті. Тож, друзі, не забуваємо про підписку, тому що це для нас важливо, про коментарі і про вподобайки. Це допомагає нам розвивати канал. Всім добра, з вами був Coin Collector і команда. До нових пригод.